Шановна матуся Світлана, від щирого серця дітки вітають тебе з днем народження. Вони дуже сумують, що не можуть побути з тобою в цей чудовий день. Бажають тобі міцного-міцного здоров'я, стежину життя довго-довгу, щоб ти була завжди такою красивою і чудовою мамою, як ти є. Вони бажають тобі мирного неба. Усе-все, що на землі можна побажати для рідної матусі, вони тобі бажають. І навіть незважаючи дуже великі кілометри, вони тебе пам'ятають і надіслали тобі такий чудовий-чудовий подарунок. Отже, прийми цей подарунок і будь щаслива. Бажаю і я від своєї команди «Майстерня щастя» бути тобі щасливою, багатою, і щоб твої всі негаразди ушли в вічність, а ти була дуже щаслива. Дай Боже тобі вже на стежині щастя. Прийми, будь ласка, цей подаруночок.